Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про небажані втручання при артеріальній гіпертензії. Отже, якщо у вас поставлений діагноз гіпертонія, що робити не потрібно? 8 простих правил щодо застосування препаратів. Отже, перше, не бажано приймати аспірин, тобто ацетилсаліцилову кислоту, для первинної профілактики у пацієнтів без супутніх серцево-судинних захворювань. Отже, якщо у вас тільки в діагнозі гіпертонія, то аспірин в низьких дозах на постійній основі пити не потрібно. Друге правило при гіпертонії – не поєднувати дві групи препаратів. Це блокатори рецепторів ангіотензину та інгібітори АПФ, тобто прили і сартани поєднувати заборонено. Третє правило – не варто відміняти антигіпертензивну терапію тільки на основі віку, навіть у пацієнтів старше 80 років, за умови, якщо лікування добре переноситься. Четверте правило. Не варто використовувати рутинно препаратів для зниження тиску при гіпертонії білого халату. П'яте правило. Заборонено використовувати прямі блокатори реніну, чи інгібітори АПФ, чи блокатори рецепторів ангіотензину при вагітності та у жінок дітородного віку. Ці групи препаратів заборонені при вагітності. Шосте правило. Не рекомендовано негайно знижувати тиск більше 220 мм ртутного стовпчика у пацієнтів з гострим внутрішньомозковим крововиливом. І сьоме правило. Не можна різко переривати прийом бета-блокаторів або препаратів центральної дії, такі як моксонідин. Це потенційно небезпечно. Дякую, що були зі мною, та бережіть себе.